Вітаю усіх! Я Ірина Радченко, і сьогодні ми розглянемо життя та творчий шлях видатного польського історика, громадського діяча Емануеля Рінґельблюма.
Емануель Рінґельблюм народився двадцять першого листопада тисяча дев'ятсотого року в місті Бучач на Тернопільщині. А його мати рано померла, батько, хоча і не був релігійною людиною, вирішив відправити свого сина на навчання до місцевого хедеру. А також Емануель закінчив початкову школу в Бучачі та почав своє навчання у місцевій гімназії. На жаль, спогади Рінґельблюма про своє дитинство не збереглися, хоча відомо, що йому подобалося згадувати свої дитячі роки. А батько, батько Еммануеля а, одружився ще раз. З початком Першої світової війни родина переїхала з Бучачу до міста Новий Сонч, що у Польщі. Там Еммануель відвідував місцеву гімназію. А його однокласники називали його Едиком чи Едзею. А вже в тисяча дев'ятсот двадцятому році Еммануель склав випускні іспити. А можна сказати, що роки, проведені в місті Новий Сонч, започаткували його політичну діяльність. Там він приєднався до молодіжної секції партії Поалей Ціон, з однієї з фракцій якої він залишився пов'язаним до кінця свого життя. Завдяки своїй політичній діяльності він зустрівся зі своєю майбутньою дружиною Єдітою Херман, яка була також членом цієї партії Поалей Ціону Польщі. А в тисяча дев'ятсот тридцятому році у подружжя народився син Уріель або Урі. А у тисяча дев'ятсот двадцятому році Еммануель обрав місце для вивчення медицини в університеті Варшави, проте через, він не отримав підтвердження через існуючі на той час квотні обмеження, так звані нумерус клаусус. А за декілька років він вирішив присвятити себе вивченню історії, і в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він захистив кандидатську дисертацію з теми «Євреї у Варшаві з ранніх часів до тисяча п'ятсот двадцять сьомого року». Та рік по тому він отримав диплом вчителя вищої школи. Еммануель почав працювати у приватній гімназії для єврейських дівчат Єхудія, де зустрів Абрахама Левіна. Пізніше той стане одним із членів Онег Шабат.
Рінґельблюм припинив викладати у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, тоді вирішивши присвятити себе вже соціальній роботі. А з тисяча дев'ятсот тридцятого року він співпрацював з енциклопедією юдайки у Німеччині, де видав близько тридцяти монографій щодо історії єврейських громад у Польщі. Зусиллями Рінґельблюма було сформовано такий певний семінар з історії євреїв у Польщі, реформований декілька років по тому на товариство молодих істориків під патронатом ІВО або Інституту єврейських досліджень у Вільнюсі. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року це товариство діяло під назвою Варшавська комісія з єврейської історії. Взагалі, на думку деяких дослідників, Рінґельблюм був, не лише досліджував минуле, але також займався популяризацією знань. Він був впевнений, що історія єврейської громади є невід'ємним та вирішальним елементом комплексної історії Польщі. Рінґельблюм мав виключний талант з управління та не здавався навіть під впливом найскладніших обставин. А завдяки власним можливостям він намагався допомогти іншим людям. Його діяльність у Поалей Ціон сформувала в ньому таку глибоку відданість дослідженню єврейської історії, любові до мови їдиш, прихильність а, до єврейських мас і сильне почуття самовідповідальності. А так він турбувався популяризацією саме їдишу. Вже у школі він переконував своїх друзей, друзів розмовляти цією мовою. А у середині тисяча дев'ятсот тридцятих років він зробив певний внесок у кампанію підтримки ідеї організувати Світовий конгрес культури мовою їдиш у Польщі. А наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років він був співробітником Джойнту, а залучений був до різних ініціатив цієї організації, передусім забезпечення допомогою шести тисяч польських євреїв, вигнаних з Німеччини, та які перебували у транзитному таборі у місті Збажин. Рінґельблюм провів там близько п'яти тижнів. Той досвід соціальної роботи був дуже корисним для нього у його подальшій діяльності. А після початку війни, незважаючи на запрошення залишитися на Заході, він повернувся до рідної країни з метою організувати допомогу нужденному єврейству. Як він описав у хроніці Варшавського гетто, наша мета, тобто повернутися до країни, була продиктована громадським обов'язком. У листопаді <clears throat> тисяча дев'ятсот сорокового року будинок, в якому він жив разом із родиною, було включено до стін Варшавського гетто.
На той час він вже брав участь у Центральному комітеті з допомоги, пізніше реформованому під назвою Координаційного комітету, який наглядав за діяльністю єврейських гуманітарних та благодійних організацій у Варшаві. Цей комітет став основою для фактично організації єврейської соціальної самодопомоги у Варшавському гетто. Рінґельблюм став керівником однієї секції, а саме секції соціальної роботи цієї установи. Він розгорнув низку програм соціального забезпечення, а, зокрема створив громадські їдальні та для євреїв в Варшавському гетто. За його ініціативою було утворено будинкові комітети, які намагалися боротися з наростаючим таким лихом, дійсно, у стінах гетто. Він також був залучений до руху опору. В тисяча дев'ятсот сорок другому році приєднався до антифашистського блоку та брав участь у створенні єврейської бойової організації. Вже в перші місяці війни Рінґельблюм почав збирати звіти про події, свідком яких він був. З вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він робив нотатки у формі щоденника. Записував не лише свої переживання, але іншу, ту інформацію, якою з ним ділилися люди, переселені з різних куточків Польщі. У травні тисяча дев'ятсот сорокового року Рінґельблюм вирішив додати таку певну базу для своєї документації та залучити друзів та знайомих, як правило, пов'язаних із структурами єврейської соціальної самодопомоги. І таким чином була сформована підпільна організація Онег Шабат. Назва в перекладі з івриту означала радість від шабату або радість від суботи, оскільки збори групи проводились саме по суботах. До групи входило близько шістдесяти осіб з різних, з різними політичними, професійними та фактично особистими поглядами. А серед них були журналісти, письменники, викладачі, економісти, студенти, тобто різні такі групи. Ця група була повністю таємною та діяла під перекриттям саме єврейської соціальної допомоги. І спочатку робота цього архіву була зосереджена на зборі матеріалів та документів, присвячених життю в гетто. Це були як офіційні папери, брошури або плакати, так навіть і певні адресні картки, квитки на трамвай, фотографії, певні ілюстрації, навіть обгортки від цукерок або меню ресторану. Тобто збирали абсолютно усе.
Поступово група почала зосереджуватися на дослідженнях та документації життя мешканців гетто та загальної ситуації з єврейською громадою в окупованій Польщі. Коли на початку тисяча дев'ятсот сорок другого року до Варшави почали надходити перші новини про масові вбивства, скоєні над євреями, архівісти почали документальну фіксацію знищення єврейських громад. Організація залишалася на зв'язку з польським рухом опору і передавала їм копії зібраної документації. У тисяча дев'ятсот сорок другому році завдяки польським та єврейським організаціям повідомлення про Голокост від Онег Шабату дійшли країн Заходу. А після великої депортації тисяча дев'ятсот сорок другого року настрій у мешканців гетто різко змінився і, зокрема, спостерігалася рішучість надати спротив нацистам. Багато членів Онег Шабата брали участь у підготовці повстання у Варшавському гетто у квітні-травні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Зокрема, у своїх польських та інших бюлетнях Онег Шабат попереджав польське єврейство про майбутнє знищення, закликаючи євреїв воювати проти нацистських окупантів. У відповідь на повстання нацисти підпалили гетто і зрівняли його із землею. А родині Рінґельблюмів вдалося уникнути відправлення до табору смерті під час саме цієї великої депортації, і всі, всі троє членів родини опинилися у бункері під назвою Крися, який належав будинку, який належав родині Вольських, знайомих Рінґельблюмів. А звідти Рінґельблюм виїжджав на свої зустрічі з друзями та соратниками, і під час однієї з таких ситуацій, якраз напередодні повстання у Варшавському гетто, він був заарештований і перевезений до табору примусової праці у Травниках. Втім, членам підпілля вдалося врятувати його, згодом він повернувся до бункеру. Там він продовжив свою наукову роботу та документування життя євреїв в окупованій Польщі, проте недовго. А вже сьомого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року бункер був виявлений нацистами. Всіх мешканців зібрали у вантажівки та відвезли до в'язниці Павяк. У своїй відомій публікації, присвяченій життю Рінґельблюма, Американський дослідник Самуель Касов посилається на розповідь письменника Єхіїля Гіршаута, згідно з яким планувався порятунок Рінґельблюма, але той відмовився, оскільки не хотів залишати дружину та сина. За словами Гіршаута, Рінґельблюма катували, а нацисти хотіли отримати інформацію про єврейський опір. І під час останньої зустрічі письменника та історика у тюремній камері Рінґельблюм поглянув на свого сина Урі та запитав, в чому провина цієї дитини. А потім важко зітхнув та поставив ще одне запитання, останнє: чи важко помирати? А у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Емануель разом з дружиною та сином були розстріляні нацистами на руїнах Варшавського гетто. А так трагічно завершилося життя людини, але не науковця. Усі звіти та документи, що складали архів Онег Шабат, були розміщені у молочних бідонах та металевих ящиках та заховані у будівлях гетто з перспективою їхнього відновлення після війни. Дві частини величезного архіву були знайдені у тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот п'ятдесятому роках. Третя частина була назавжди втрачена. Дотепер архів Рінґельблюма залишається головним джерелом з історії Варшавського гетта та певною, певним таким пам'ятником цій видатній постаті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році міжнародна організація ЮНЕСКО включила архів Рінґельблюма до списку «Пам'ять світу» найважливіших документів писемного слова. З дві тисячі дев'ятого року ім'я науковця носить Єврейський історичний інститут у Варшаві. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році на екрани вийшов документальний фільм «Хто напише нашу історію». Режисером цього фільму була американська режисерка, сценаристка Роберта Гросман. А фільм присвячено герою нашого заняття та його головному науковому доробку – архіву. Вашій увазі пропонується трейлер до цього фільму.
Somewhere, years ago, there was a mother who knew that her son was the cleverest, the most talented, the most beautiful. And now the brightest and most beautiful child in the world lies in a strange street, and his name isn't even known.
We should have seen the worst coming.
But we did not want to know the truth. We did not want to see it.
Does the world know about our suffering?
Emanuel Ringelblum understood that he had a story to tell, and it was the most important story he would ever have to tell.
Almost all the photography that we have was taken by the German propaganda unit.
Will the Germans write our history, or will we write our history?
Let the witness be our writing.
Their goal was to write the history of the war from the Jewish perspective. And there was no time to lose.
The worst scenario was in the process of happening.
Writing becomes the only recourse. That was the ultimate act of defiance.
You don't really need guns to fight. You could fight with paper and pen.
This is what made this collection of documents so absolutely unique.
One thing is clear to all of us. Our devotion and constant terror have not been in vain.
Among those taken away.
Про свій науковий доробок Емануель Рінґельблюм писав наступне. Нашими зусиллями ми можемо домогтися того, щоб жоден факт про єврейське життя в цей час і місце не був утриманий від світу. Онег Шабат був братством. Так, це був орден братів. На своєму прапорі ми вписали наступний девіз: «Будь готовий до жертви, будьте віддані один одному і служіть суспільству». Ізраїльський дослідник, колишній активіст руху опору Варшавському гетто Ізраїль Гутман писав, що Емануель Рінґельблюм протягом усього свого життя вірив у людину, вірив у людяність. Найбільшою його мрією, найбільшим його страхом було те, чи дійде його архів, спільне надбання стількох людей, з якими Рінґельблюм тісно співпрацював, до вільного світу, чи почують його. І, як ми знаємо, остання воля Рінґельблюма була втілена у життя. Наше заняття добігає кінця. Слідкуйте за анонсами наших наступних онлайн-занять на сайті Музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе. До побачення!